Вітаю, друзі! Після саміту в Джидді, ну, верніше, не саміту, а форуму, багато вже з'явилось інформації, різної аналітики, думок і таке інше, тому ці події обговорювати не буду. Хоча, можливо, там була стаття в Кор'єре делла Сера, можливо, потім, як проаналізую, щось подам, якось додам свою думку. Сьогодні хотів би поговорити про одну дуже цікаву і не дуже радісну новину. У нас, ну, хто там слідкує за відео, знає, що де я знаходжуся, і в нас прикордонна область, свій передок, свій нуль. Вистачає різних подій. І ось останні події, які зовсім не радують, це те, що вже у нас на кордоні, і не лише, з'явилися з російської сторони, з'явилися ланцети. Ну, для військових це дуже відома штука і дуже погана штука. І вже є перші, ну, поки що, слава Богу, поранені, а не загиблі, але, ну, факт в тому, що вони з'явилися вже саме у нас. Тобто, якщо вони з'явилися у нас, то росіяни вже налагоджують повним ходом виробництво, промисловість. І дуже цікаво, ось просто, ну, прямо хочеться аналогію провести. Ось у росіян мало того, що завод там в Киргизстані, чи де завод по виробництву БПЛА, так у них ще й ланцети з'явилися. А що у нас? А у нас посмішка великого і харизматичного Рєзнікова, яка все заміняє. І він один раз посміхнеться, і зразу 10 тисяч росіян гине, виходить. Він своєю посмішкою рятує людей. Я не знаю вже, який сарказм потрібен чи що потрібно, але ось такі факти, коли мало того, що в нас не з'явилося виробництво там ні стугни, ні там якихось таких речей нагальних, там ні кулеметів, ні дронів від держави, навіть найменших. Остання інформація — це ось були поставлені, як Ганна Маляр там заявляла, взагалі така заява, що ми всі поставки вже зробили на фронт. Це, ну, просто після таких слів, ну, я не знаю, це, ну, так само можна заявити: та все, ми вже виграли, і не просто виграли, а Росії вже нема, це на нас лізуть уже все, вже там вже з Китаю лізуть. Такі заяви відірвані від реальності, і це вже навіть не популізм, це просто знущання над тими, хто загинув, і тими ще, хто загине. І всі дії ось цієї влади, Ну і, зокрема, всі зашквари міністра оборони, пана дуже неповажного і зовсім не пана, такого чортика лисого Рєзнікова, який після того, як хіхікав там, підхихикував, коли Зеленський, типу, стьобався над Беном Воллесом, воно сиділо хихикало, і тепер його призначають в Велику Британію послом. Це, типу, щоб останній плювок або ж останній цвях у труну наших відносин з Великою Британією, чи я не знаю. Ось такі всі факти, там всі факти, там безліч їх, починаючи з яєць, яблук і інших речей, бронежилетів, особливо ж зараз ось безпілотників, а те, що у нас ланцетів немає, і те, що Маляр заявила про те, що безпілотники поставлені, але вони зовсім не мають захисту від РЕБ і вони просто падають як мухи. Ну, тобто це металолом, який літає, ну, тобто якийсь типу велосипед на проволоці скручений, для галочки зроблений, щоб для чого він зроблений? Щоб офіційні особи типу Ганни Маляр могли заявляти, що так, ми поставили, так тоді можна дерев'яні макети зробити безпілотні і віддати бійцям напередок і сказати: все, ось ми вам все поставили, там десятки тисяч цих фанерних макетів, і воюйте ними як хочете. То просто ось факт, що Росія поставила на воєнні рейки все, що могла, і вона буде це продовжувати робити, і росіяни будуть воювати, будуть жити в гівні і воювати, і радіти з того, що вони там віддали все на те, щоб убити ще кількох українців, то ми так жити не зможемо. І те, що наша влада робить зараз мобілізацією, міжнародними відносинами, ну, взагалі те, що колапс влади як такої, колапс держави, крах держави, ну, взагалі багато чого. Ну, ми маємо робити з цього висновки, тому що зараз від цих, ну, ланцети це не лише у нас, це вони до нас дійшли, а на нулі вони вже давно є великим горем. Я думаю, навіть ті, хто мало цікавляться війною, по роликах бачили вже, що ланцети зараз роблять. То ось, ну, насправді в Росії вони чомусь є, а в нас їх чомусь немає. Ну, верніше, є, але тільки від волонтерів, тобто в малих кількостях і все на громадських засадах, волонтерські ініціативи. А коли ж держава буде працювати, коли ж Резніков, Зеленський, ну, про Єрмака я не кажу, він ніколи не візьме, а от коли ці особи візьмуть хоча б за щось відповідальність.
А вони ніколи не візьмуть. З іншого боку, ми самі маємо поставити питання, а звідки вони взялися в нашій державі? Звідки виникла така помилка природи, як Зеленський в Україні? Чому вона виникла в Україні? Вона ж не просто так сюди прийшла. Коли українці, в лапках, чухраїнці, якщо точно, хворе українське суспільство обирає людину, яка давала в концерти в Горлівці, в окупованій, ну, для росіян, була в Москві під час Майдану, там стьобалася з українців, взагалі зневажає українців, взагалі всіма фібрами своєї душі ненавидить Україну, коли хворе українське суспільство голосує за таку людину, щоб обрати її президентом, а потім іще й цього мало і надає цій людині монобільшість, хоча вже тоді якраз я помилявся раніше, на вибори якраз прийшли, на вибори там депутатів до парламенту вже прийшло якраз 49% населення. Не населення, а електорату. То ну, я не знаю, як назвати це суспільство, як хворе і те, яке потрібно лікувати. І зараз уже теж я все частіше зустрічаю людей, які при прямому питанні або там інше, а я не голосував за Зеленського. <laughs> Тобто він сам себе обрав. Так а хто ж голосував? Коли ми самі почнемо брати відповідальність за свої вчинки, за свої дії? Бо зараз нас до цього, до того, щоб ми задумались, замислились, взяли на себе відповідальність і почали щось робити, до цього нас підштовхують уже не просто орки, а їхні маленькі пташки, ланцети. Тож, ну, кожен має зробити для себе якісь висновки, поставити собі певні питання, взагалі знайти інформацію для роздумів, формувати свій інформаційний простір і почати шукати шляхи, як бути причетним до нашої майбутньої перемоги. Для того, щоб бути причетним до майбутньої перемоги нашої, не обов'язково йти на війну. Бо перемога включає в себе знесення ось цієї зеленої влади, тому що вона знищує Україну. І до цього причетним може бути кожен, бо без цього теж не буде перемоги. Не після перемоги, там, не на часі, не критикувати владу, створювати собі ідолів, таке інше. А саме зараз, для того, щоб долучитися до перемоги, треба щось робити на внутрішньому фронті. Тож, долучайтеся. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, щоб вийти за межі нашої інформаційної бульбашки. Ставте вподобайки, коментуйте. Дякую.